So hear me when I say.
Тож послухайте мене, коли я кажу, що я знаю тип Дональда Трампа.
Камала Гарріс наразі веде кампанію на посаду президента самотужки. Серед тих, кого розглядають як кандидатів у віце-президенти від партії, є кілька губернаторів, в тому числі Рой Купер з Північної Кароліни, демократ, який двічі перемагав, коли його штат вибрав республіканця Дональда Трампа на пост президента, і Джош Шапіро з Пенсильванії, губернатор штату, який обидві партії вважають обов'язковим для перемоги в листопаді. А ще є астронавт, який став сенатором, Марк Келлі з Аризони. Зважаючи на те, що до Національного з'їзду Демократичної партії залишилося менше місяця, це буде досить поспішним процесом.
Небезпека прискореного процесу полягає в тому, що деякі речі будуть випущені з уваги, будуть зроблені помилки, яких можна було б уникнути за більш неквапливого процесу. Але у неї немає вибору, вона повинна зробити це швидко і правильно.
Формули, як цього досягти, немає. Необхідно обрати такого напарника для Гарріс, який зможе залучити найбільшу кількість голосів, особливо в кількох штатах, що вагаються і, як ймовірно, і визначать результат виборів.
На старт, увага, марш! Я готовий!
Це може означати, що радники Гарріс мають зважати насамперед на географію, а не на особисті якості кандидатів.
I think someone
Я думаю, що хтось із Середнього Заходу або навіть з Півдня був би хорошим вибором. Наприклад, Енді Бешир, губернатор штату Кентуккі. Я думаю, що він був би хорошим вибором. Ми хочемо збалансувати кандидатів у президенти і віце-президенти, тому що у нас вже є хтось з Каліфорнії.
Оскільки Камала Гарріс з Каліфорнії, таким чином губернатор цього штату Гевін Ньюсом вже не розглядається в якості її напарника. Очікується, що він буде балотуватися у президенти на майбутніх виборах. В якості кандидатки також називалася Гретчен Вітмер, губернаторка важливого штату Мічиган. Але виглядає, що вона і не прагне увійти в історію таким чином.
I am not leaving Michigan. I'm proud to be the governor of Michigan.
Я не покидаю Мічиган. Я пишаюся тим, що я губернаторка Мічигану.
I've been <laughs> consistent. I know everyone is always suspicious.
Я була послідовною. Я знаю, що всі завжди з підозрою ставляться до цього питання, питаючи мене про це знову і знову.
Is always suspicious and asking this question over and over again.
Я розумію, що ви робите свою роботу.
I know you're doing your job.
Я нікуди не збираюся йти.
I'm not going anywhere.
Популярність на посаді губернатора або успіх у Конгресі не гарантують успіху в якості кандидата на посаду віцепрезидента, зазначає автор двох книг про віцепрезидентство Джоел Кей Голдштейн.
Are they ready to um, to shine on on, on the national stage, um, uh, which is quite different than
Чи готові вони сяяти на національній сцені? А це зовсім інше, ніж балотуватися в одному штаті чи окрузі.
В ідеалі друга особа в команді – це також хтось, хто подобається виборцям як людина, що знаходиться на відстані лише одного удару серця від президентського крісла. Дмитро Колчинський, Стів Герман, Голос Америки з Білого дому.